Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути, що вам потрібно знати саме зараз. Можливо, ви почуєте якусь підказку, можливо, застереження, а можливо, проясниться деяка ситуація на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І починаємо з першого варіанта. Так, перший варіант. Якщо у вас тривалий час була якась полоса невдач, образ, можливо, якийсь смуток закривав ваші очі, думки, ви не бачили перспектив, не бачили розвитку, були в якомусь розпачі, то вас найближчим часом очікує просвітлення. Ви побачите, що якщо ви відмовляєтесь від образ, якщо ви не намагаєтеся комусь нав'язати свою думку або розповісти так, як він повинен щось робити, то вам стає набагато краще і легше жити самому. Тож, зможете це побачити і будете рухатися, у вас зміниться тоді ваш погляд, і ви зможете е, дійти до такого висновку, що вам самим для себе буде легше жити, коли ви вирішуєте лише свої питання, лише свої справи, без участі інших людей. Так, другий варіант. Другий варіант. Для вас буде якесь осяяння. Ви зможете побачити те, чого не бачили раніше, те, чого не помічали. Можливо, це для вас, для когось це буде духовний зріст, хтось буде розвиватися, йти у нові напрямки, отримувати нову інформацію, і у вас буде світогляд розширюватися, ви будете сприймати Всесвіт зовсім по-іншому. А для декого, можливо, були якісь певні перепони, але зараз ви вийдете на свою пряму, де ви зможете будувати своє майбутнє так, як ви будете вважати за потрібне. Важливо лише помічати, бачити оці підказочки від Всесвіту і опиратися на досвід своєї душі. Так, і третій варіант. Третій варіант говорить про те, що ви дуже мудра людина, ви розсудлива, ви все розумієте, але іноді бувають у вас такі спалахи е, якоїсь або агресивності, або якісь думки приходять до вас, ті, що заважають вам е, мислити у тому руслі, яке вам потрібно. Вони вас спантеличують. І тоді ви впадаєте в образи, а можливо навіть в агресивність деяку. Але е, насамперед ви повинні розуміти, що зараз до вас іде той період, коли ви, опираючись на свій досвід, знаючи свої бажання, до чого ви йдете, чого ви бажаєте від свого життя, у вас все може вийти. Лише ви повинні стримувати якісь неприємні агресивні пориви.
Коли ви будете відчувати баланс всередині себе, для вас і Всесвіт стане у підтримку, і вас будуть оберігати ангели. А я бажаю всім, щоб найкраще побажання і найкраще те, що може бути у вашому житті, з вами сталося і відбулося. Мирного, гарного, затишного дня вам бажаю!